Привіт! Сьогодні поговоримо про енергоефективність. Звучить, може, трохи по-технарськи, правда? Але для України це слово – це без перебільшення ключ. Ключ до економічної сили, до національної безпеки і, зрештою, до чистого майбутнього. Це набагато більше, ніж просто економія. Це про те, як стати сильнішими. Давайте розбиратися, як саме. От і постає таке, знаєте, фундаментальне питання. Як країні вирішити одразу три, здавалося б, абсолютно різні проблеми, як стати і багатшою, і безпечнішою, і зеленішою, все водночас? Джерела, які ми проаналізували, дають напрочуд просту відповідь. І ця відповідь – енергоефективність. Що ж це таке простими словами? Це вміння робити те саме або й більше, але витрачати на це менше енергії. Тобто це не про те, щоб сидіти в темряві й холоді. Ні. Це про те, щоб отримати те ж саме світло і тепло, але від розумніших лампочок і краще утеплених будинків. І саме цей підхід може вирішити ті три великі виклики. Але чому це питання для України стоїть так гостро, просто зараз? Ну, тут причини зовсім не теоретичні, а дуже навіть реальні. Давайте подивимось на три головні виклики, які стоять перед країною. Отже, виклик номер один – економічний. Україна, на жаль, має один із найвищих показників енергоємності В В П у Європі. Що це означає? А те, що на виробництво умовного товару ми витрачаємо значно більше енергії, ніж наші конкуренти в Польщі чи Німеччині. І як результат, наші товари стають дорожчими, а отже, менш конкурентними на світовому ринку. Виклик номер два, і він не менш важливий – це безпека. Залежність від імпорту енергоресурсів, особливо газу, з однієї країни – це потужний важіль тиску. Це, по суті, зашморг на шиї. Тому кожна зекономлена гігакалорія тепла чи кубометр газу – це не просто мінус у платіжці. Це крок до справжньої незалежності. Це питання національної безпеки. Ну і третій виклик – екологічний. Коли ми неефективно використовуємо енергію, ми буквально спалюємо наше майбутнє. Це забруднене повітря, яким ми дихаємо, це річки, які страждають від промислових скидів. Це зміна клімату, яка вже не десь там, в новинах, а тут, у вигляді аномальної спеки чи непередбачуваних зим. Так, з викликами, здається, розібралися. Картина серйозна, але який же план дій? Досить про проблеми, давайте переходити до рішень. Погляньмо, що пропонує офіційна державна стратегія. В основі всієї політики лежать, так би мовити, три кити. Перший – енергоощадність, тобто просто споживати менше. Другий, і це ключове – енергоефективність, тобто, як ми вже казали, отримувати більше результату з меншими затратами ресурсів. І третій – екологічна безпека, щоб усе це не шкодило довкіллю. Разом ці три принципи і створюють фундамент для змін.
А ось як цей план виглядає візуально. Це така собі дорожня карта нашої енергетичної стратегії. Не намагайтеся прочитати тут кожне слово, це не головне. Важливо зрозуміти саму структуру. Дивіться, в центрі головна мета, а від неї, як промені, розходяться ключові напрямки – модернізація інфраструктури, розвиток власного видобутку, впровадження нових технологій, пошук нових постачальників. Тобто це не просто декларація, а справді продуманий, розгалужений механізм.
Добре, стратегії – це чудово. Але як вся ця теорія працює на практиці? Давайте спустимося з високих кабінетів на землю і подивимось на один конкретний реальний приклад.
От, наприклад, Полтавський автоагрегатний завод. Це не вигадка, це реальне підприємство з реальними проектами. Дивіться, ось проект модернізації верстатів, ось заміна старих котлів на нові, ефективніші. Зверніть увагу на цифри, це мільйонні інвестиції. І що ще цікавіше, подивіться на джерела фінансування. Це не тільки власні кошти заводу, а й гроші від таких серйозних інституцій, як Європейський банк реконструкції та розвитку, а це означає довіру. І от у цьому, власне, і є вся суть. Велика державна стратегія починає працювати лише тоді, коли вона втілюється в ось такі конкретні проекти на місцях. Справжні зміни починаються не в документах, а в заводських цехах.
А тепер уявіть, що таких проєктів тисячі по всій країні. Тоді запускається справжня ланцюгова реакція. Економіка стає міцнішою, бо наші товари дешевші у виробництві. Ми стаємо безпечнішими, бо менше залежимо від імпорту. Інвестори бачать, що сюди можна вкладати гроші. Але найголовніше – ми всі отримуємо чистіше повітря, чистішу воду і просто кращу якість життя.
Це дуже влучна цитата з одного з джерел, які ми вивчали, і вона, знаєте, переводить усю цю глобальну розмову на зовсім інший особистий рівень, тому що будь-які великі зміни завжди складаються з маленьких кроків кожної окремої людини.
І наостанок, питання, над яким варто подумати. Якщо вся ця стратегія – це потужний двигун, який може рухати країну вперед, то хто ж має дати ту першу іскру, яка його запустить? Дякую за увагу!